Привіт! Це простір любові до себе. Тут ти можеш зупинитися, зробити глибокий вдих і згадати, що ти важливий. Ці афірмації створені для того, щоб нагадати тобі, ти вже достатньо цінний, гідний і унікальний. Тобі не потрібно нічого доводити. Просто слухай і дозволяй словам проникати вглиб, у твоє серце, у твої думки, у твою душу. Можеш закрити очі, сісти або лягти зручно, вдихни повільно і видихни. Дозволь собі відчути спокій. Це твій час, твій простір і твоя любов. Давай почнемо. Я приймаю себе таким, який я є. Мені добре бути собою. Я гідний любові незалежно від своїх помилок. Я приймаю всі свої емоції. Я приймаю свої недоліки і сильні сторони. Я дозволяю собі бути недосконалим. Я у злагоді зі своєю внутрішньою істинністю. Я приймаю своє минуле і відпускаю провину. Я дозволяю собі рости у своєму темпі. Я люблю себе у будь-якому стані. Моя цінність не залежить від зовнішніх оцінок. Я унікальний, і це прекрасно. Я приймаю себе навіть у складні дні. Мої помилки – це частина мого навчання. Я поважаю себе і свої межі. Я приймаю своє тіло таким, яким воно є. Я приймаю свої страхи без осуду. Я дозволяю собі бути справжнім. Я приймаю свій внутрішній світ повністю. Я відчуваю мир у своєму серці. Я приймаю своє минуле як досвід. Я відпускаю сумніви щодо себе. Я приймаю свій внутрішній голос. Я дозволяю собі бути собою. Я у гармонії зі своєю душею. Я приймаю свій характер і індивідуальність. Я ціную свій шлях і свій досвід. Я приймаю свої бажання і потреби. Я дозволяю собі бути щирим.
Я приймаю свою вразливість. Я люблю себе навіть у моменти суму. Я приймаю свої недосконалості. Я поважаю свої потреби і бажання. Я приймаю свої почуття такими, які вони є. Я дозволяю собі бути живим. Я приймаю свої внутрішні суперечності. Я приймаю свою унікальність. Я дозволяю собі бути вільним. Я приймаю своє тіло і розум. Я ціную себе за все, ким я є. Я приймаю свої емоції без страху. Я дозволяю собі відчувати радість. Я приймаю свої недосконалості з любов'ю. Я люблю себе навіть у невдачах. Я приймаю свій шлях, яким би він не був. Я дозволяю собі бути щасливим. Я приймаю свої обмеження і працюю з ними. Я люблю себе в кожному прояві. Я приймаю себе без осуду. Я в гармонії з собою. Я вдячний собі за все, що я роблю. Я ціную своє тіло за його силу. Я вдячний за свій розум і мудрість. Я дякую собі за мої досягнення. Я вдячний за свій життєвий шлях. Я ціную свої емоції. Я вдячний за свою здатність любити. Я вдячний собі за терпіння. Я дякую собі за мужність і сміливість. Я ціную свою креативність. Я вдячний за свою унікальність. Я дякую собі за вміння відпускати. Я вдячний за свою внутрішню силу. Я ціную свої думки і ідеї. Я вдячний за свою чутливість. Я дякую собі за вміння бути щирим. Я вдячний за свої таланти. Я ціную себе за те, що я роблю для інших. Я вдячний за свою здатність радіти. Я дякую собі за любов до себе.
Я ціную свої внутрішні ресурси. Я вдячний за свої успіхи, великі й маленькі. Я дякую собі за своє терпіння. Я вдячний за здатність прощати. Я ціную свою внутрішню мудрість. Я вдячний за своє здоров'я. Я дякую собі за підтримку власних меж. Я вдячний за здатність вчитися. Я ціную себе за стійкість. Я вдячний за любов, яку дарую собі. Я дякую собі за моменти радості. Я вдячний за свою доброту. Я ціную себе за свою чесність. Я вдячний за здатність слухати себе. Я дякую собі за свою відкритість. Я вдячний за власну свободу вибору. Я ціную всі свої досягнення. Я вдячний за силу бути собою. Я дякую собі за любов і турботу про себе. Я вдячний за власну присутність у цьому житті. Я ціную свою увагу до себе. Я вдячний за внутрішню гармонію. Я дякую собі за здатність відчувати радість. Я вдячний за своє серце. Я ціную свою відданість собі. Я вдячний за здатність любити себе. Я дякую собі за терплячість до власного розвитку. Я вдячний за своє життя. Я ціную себе за все, ким я є. Я вдячний за себе сьогодні. Я підтримую себе у всіх ситуаціях. Я заслуговую турботи про себе. Я вірю у свої сили. Я сильний і здатний подолати труднощі. Я довіряю своїй інтуїції. Я дозволяю собі відпочивати. Я підтримую себе словами любові.
Я спокійний у своїх рішеннях. Я вмію давати собі час. Я ціную свою мужність. Я підтримую себе у будь-яких обставинах. Я заслуговую спокою і безпеки. Я даю собі право на щастя. Я вірю у свій шлях. Я підтримую себе навіть у сумнівах. Я сильний у своїй слабкості. Я приймаю свої помилки з любов'ю. Я підтримую себе щодня. Я можу впоратися з будь-якою ситуацією. Я дозволяю собі бути натхненним. Я вірю у свої можливості. Я підтримую себе добротою. Я заслуговую на любов і турботу. Я вибираю любов замість критики. Я сильний у серці. Я підтримую себе через будь-які зміни. Я вмію слухати себе. Я дозволяю собі відчувати спокій. Я підтримую себе своїми думками. Я вірю у свій внутрішній голос. Я можу бути лагідним до себе. Я сильний і спокійний водночас. Я приймаю свої почуття як сигнал підтримки себе. Я підтримую себе у великих і малих справах. Я заслуговую власної підтримки. Я вірю в себе і свої здібності. Я підтримую себе з любов'ю і добротою. Я здатний подолати страхи. Я вчусь підтримувати себе щодня. Я дозволяю собі бути своїм власним другом. Я сильний у власній вразливості. Я підтримую себе через будь-які випробування. Я заслуговую спокійного і гармонійного життя. Я вірю у власну мудрість. Я підтримую себе своїм внутрішнім світлом. Я можу бути спокійним і сильним одночасно. Я підтримую себе через будь-які емоції.
Я заслуговую любові і самопідтримки. Я вірю у власну внутрішню силу. Я щодня зміцнюю свою підтримку себе. Ти почув багато слів любові й підтримки. Дозволь їм залишитися з тобою, навіть коли музика стихне, а слова закінчаться. Пам'ятай, ти цінний, ти важливий, ти гідний любові своєї і чужої. Кожного дня нагадуй собі про це. Твоя любов до себе – твоя найбільша сила. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як спокій і тепло наповнюють твоє серце. Дякую, що був тут. Повертайся до цих афірмацій тоді, коли захочеш пригадати. Ти найкращий.